У складні життєві обставини може потрапити кожний. Найчастіше у такі умови потрапляють жінки та діти. Проте складніше, коли це молода мама із немовлям на руках, у яких відсутні будь-які засоби для існування. У Рівному для допомоги таким і було відкрито відділення матері та дитини.
Це відділення для одиноких жінок на 7, 8, 9 місяці вагітності, також для мам з дітьми, які народили дітей від народження до 18 місяців. Вони можуть перебувати в нас півтора року з дітками. Це категорія осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах, немає місця проживання, матеріальні статки незначні або взагалі відсутні.
Наразі в гуртожитку перебувають дві молоді мами. В кожної своя історія того, що змусило звернутися за допомогою у соціальний заклад. 24-річна Оля – вимушена переселенка з Автономної Республіки Крим. У гуртожиток поселилася у квітні, а в січні народила донечку Тамілу. Тим часом її чоловік перебуває у зоні проведення антитерористичної операції. Він військовослужбовець Національної гвардії України. Вона розповідає, коли захопили Крим, чоловіку пропонували всі блага, проте він не продався, і це змусило сім'ю шукати прихистку на Рівненщині.
Як тільки це все сталося в Криму, там зразу він приїхав сюди, якраз тут був місяць. Йому телефонують і запитують, чи залишається переводитися на Росію, чи вже переводиться сюди в Рівне, по місцю проживання в частину. Він сказав відразу, що переводиться сюди, або в Рівне, хоча більшість там залишилися, невідомо чому і для чого. І після того він вже так до Криму і не їхав. Може, і паспорт, його там всі речі залишилися, абсолютно все.
Чоловік не часто має змогу побути із сім'єю, проте приїжджає на кілька днів, а потім знову повертається у місце бойових дій. Другою мешканкою відділення матері та дитини стала кругла сирота Анна із Рівненського району. Вона розповідає, залишилася сама з дитиною на руках, без документів та даху над головою.
У чоловіка так якби я ушла, з дитиною осталася ненька.
Ви були одружені чи
Ні, не одружені, так.
А батьки?
Мої немає в мене батьків.
В закладі намагаються створити всі умови, щоб жінки і діти почувалися як вдома, хоча б на певний час відчули той сімейний затишок, якого їх позбавило життя. За словами психолога Юлії Ткаченко, такі як переселенка Оля рідко потрапляють у цей заклад. Зазвичай поселяються молоді дівчата років 20-25, яких ще потрібно навчати бути мамою.
В більшості випадку вони не готові. Те, що ви спілкувалися з нашою Ольгою, то там специфічна ситуація, вони переселенці, вона виросла в нормальній сім'ї, у неї є досвід позитивний, сімейний, а от Аня, ви самі бачите, це дуже складна дитина. Вона не бачила, що таке любов, вона не бачила, що таке турбота про дітей, і тому їй зараз дуже важко. Тобто працювати з такими мамами дуже і дуже непросто в тому плані, що їх треба починати вчити всьому з нуля, як за дитиною дивитись, як з нею спілкуватись, як взагалі в цьому житті влаштовуватись. Тобто, ну, важко, в принципі, важко, але вони готові до того, щоб бути батьками, вони готові до того, щоб дітей своїх доглядати, і це нам в нашій роботі дуже допомагає.
Для мам з дітьми тут підготовлено дві кімнати, облаштовано ігрову та побутову, закуплено дитячі ліжечка, коляски та стільчики для годування. Жінки розповідають, умовами цілком задоволені, атмосфера затишна та домашня, і з дитиною у стінах закладу почуваються прекрасно.
Тут дуже добрі умови, відношення дуже гарне і взагалі обстановка. Все абсолютно влаштовує, така затишна атмосфера. Все як вдома.
Гуляємо на дворі по півдня. Так купаємо ночі малу. Так перед сном. Ну, так спокійно, тихенько.
У гуртожитку молоді мами можуть перебувати доти, доки дитині не виповниться 1,5 року, а потім вони намагаються самостійно влаштуватися в житті. Хоча, за словами Ігоря Новосада, із своїми тимчасовими мешканками зв'язку не втрачають, а постійно спілкуються з ними та цікавляться, що відбувається в їхньому житті. Вікторія Бондар, Андрій Ниник у ритмі подій.